Гнусава озвучка. Ля-ля-ля. Ти пам'ятаєш мене? Маєш пам'ятати ім'я моєї матері. Чи пригадуєш, як звали інших? Юніверсал Брон. Коли я був малим, вони забрали усе. Багатії не сприймають нас за людей. Для них ми тварини. Ми удвох. Ми зламані. Якщо чоловік бажає кинути виклик богам, він має стати більше за людину.
He must become.
Він має стати звіром. Такого ти не очікував. Хто він? Ніхто. Просто скажений хлопець з вулиці. У нього мають бути причини.
He has to before your nobody becomes
Аж доки ніхто стане кимось. Лише одна іскра здатна запалити усе. Зроби так, щоб вони пам'ятали. Зроби голосніше та дивись з друзями.
Are you ready?
Ти готовий? Жорстокий та яскравий режисерський дебют. Так. Найкращий екшн-фільм року? Смакуй нові враження. Потужно! Та хер забудеш. Коли усе закінчиться, ти захочеш переглядати це знову і знову. А зараз ти пам'ятаєш мене? Манкімен. Людина мавпа. Жир.